Так ніхто не кохав через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі і земля обирається зрання. дише тихо і легко всиняву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. В'яне серце моє від щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяць у мій, де ви бачили більше кохання, я для неї зірву оріон золотий. Я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. дише тихо і легко всиняву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки.